Сьогодні у нас на огляді дещо цікаве. В цілому, як і зазвичай. HARRIDAN Tonic Water зі смаком гранату. Взагалі, оця фігнюшечка у варіації класичного тоніку і апельсинового продається у А Т Б. Пам'ятаю, як наприкінці зими я брав його по акції. А це гранатовий. Класична варіація, вона нагадує Швепс. Тобто стандартний тонік. Він схожий, він був схожий на Швепс. Той, що помаранчевий, нагадував фанту, тільки з більш приємними такими гіркуватими нотками. А ось це гранатик. Я не втримався, вже покуштував його і скажу вам так. Це щось прекрасне. Але спершу хочу сказати, що я ось тридцять сім гривень він коштував. Я не втримався. Я в той день, коли його взяв, думав, що, що, що тільки візьму ось секс на пляжі. Блін, тепер Ютуб не пропустить. Ну і пофігу. Тільки секс на пляжі думав взяти. А воно попалося мені на очі, і я поняв, що а, не зможу втриматися. І правильно, і правильно, напевно, що взяв, тому що продажу я, окрім одного місяця, його більше як ніде не бачив. Це по-перше. А по-друге, там лишалось тільки дві пляшки. Це була друга. Значить так, що по складу? Так, поки стандартно як для лимонаду. Коли я кажу стандартно для лимонаду, я маю на увазі наявність вода, сироп глюкозно-фруктозний з цукром або цукор, лимонна кислота, яблучні соки. Яблучні соки — це взагалі основа любого лимонаду. Концентрований сік, гранатовий концентрований сік, ага, барвники. Ага, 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 ароматизатор. Ага, стевія, цікавенько. Це сульфат сукралоза. Так, ну з нового тут тільки три підсолоджувача. Гранатовий ароматизатор і сам гранатовий сік. В цілому доволі непогано. Могли просто зробити колір, як у граната, і ароматизатор, і все. І цим обмежитися. Значить так, що хотілося б ще відмітити, так це... Дідько. На екран бризнуло. Що хотілося б відмітити, так це колір. Приємний червоний такий колір. Дідько, мене у відображенні пляшки було видно. Запах. Пахне реально як гранат. Тільки прям свіжий-свіжий. Да, ароматизатор вони не пошкодували. Смак. Ммм.
Доволі приємний смак з різними відтінками солодкого. Коли я кажу про різні відтінки солодкого, я маю на увазі, що є, ну, як би вам сказати, є ледь солодке, є слабко солодке, є терпке солодке, є ледь-ледь солодке. Тобто є абсолютно різні відтінки того чи іншого смаку. Як у кольорів, в принципі. Ну ось, наприклад, бачите килим. В сутності, ну що це? Це зелене, оця смужка теж зелена. Тут зелене, тут зелене. Але якщо так подивитися більш творчо, скажімо так, оце темно-зелений, оце прям чорно-зелений. Ну, скажімо так, це салатовий, це світло-салатовий з відтінками зеленого. Зі смаками так само. Тому оцей я однозначно рекомендую, тому що він подарував мені в плані м- смаку нові враження, нові відчуття і, що найголовніше, новий досвід. І тому оцей HARRIDAN гранатовий — це те, що я можу однозначно рекомендувати і алкоголікам, скажімо так, тим, хто буде мішати це як тонік з чимось, так і тверезим людям, тому що молоді, я думаю, така штука однозначно сподобається. Мені ж сподобалося. Смак то офігенний. М-м. Тому іще раз кажу, рекомендую. І бажаю гарного дня тим, хто з цікавості додивлюється такі мої архівні відеоролики до кінця. Хоча я сумніваюся, що окрім Сергія, Сергій знає, про що я кажу. Коротше, сумніваюся, що окрім Сергія взагалі це хтось дивиться. Тому дякую.